Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
Хотів би вас запитати про позицію Китаю стосовно російсько-української війни. З'являються знову нові публікації про те, скільки всього Китай продає росіянам як комплектуючі для їхньої зброї, для дронів. Зокрема, ці дрони летять і потім на голови українцям падають. Але офіційно Пекін нічого не визнає і взагалі намагається цю тему не коментувати в своїй співпраці з Росією у цій сфері. Як вважаєте, чи Дональд Трамп наводив якісь факти, чи наводив Трамп аргументи стосовно того, чому Китай має розірвати з Росією подібні відносини? Можливо, і про нафту говорили, хоча Трамп публічно заперечує, що говорили про відмову Китаю від російської нафти. І чому так мало результату, так мало конкретики після цього діалогу якраз на тему російської агресії, йде мова, заяв майже детальних не прозвучало?
Тому що для Сполучених Штатів, для Китаю тема України точно не є першочерговою. Для них важливо було вирішити власні питання, і над цим працювали делегації американська на чолі з міністром фінансів Бессентом. Вони провели декілька днів, практично домовилися про все. І основні досягнення цього саміту були результатом не зустрічі глав держав, а роботи делегації. Можна дуже впевнено говорити про те, що насправді питання там російсько-української війни не стояло у них серед пріоритетів. І тому, але добре уявляємо собі російсько-українську, але ж тему Тайваня вони не обговорювали. А це вже просто неможливо собі уявити, хоча б там за минулою адміністрації, тому що питання, чи готові будуть Сполучені Штати стати на захист Тайваню у випадку агресії, воно надзвичайно актуальне. Ми пам'ятаємо, скільки разів там вибухав інформаційний простір Китай, коли там спікерка Пелосі і якісь високі чиновники американські відвідують цей Тайвань. А тут, виявляється, просто вони не коментували ці питання. Ну, можна передбачити, що вони домовилися взяти паузу на рік, не загострювати стосунки, домовилися про те, що торгівельної війни не буде, вирішили питання з тарифами, закупівлею Можливість закупівлі Китаєм чіпів, це для Китаю було дуже важливо. І в свою чергу доступ на ринок китайський виробникам американської сої, про це багато говорилося. Ну, власне кажучи, от вони ці питання повирішували і на рік взяли перерву, і там будуть переговори далі. Просто експерти говорять про те, що наступного року як мінімум є дві події, де Трамп і Сі Цзіньпін будуть мати можливість зустрітися знову особисто. Це десь квітень і пізніше. І, скоріше за все, вони будуть працювати над геополітичними питаннями тоді. З точки зору Китаю, їм дуже вигідно просто робити те, що вони роблять мовчки. Я просто помітив, що була інформація про те, що Китай почав скорочувати можливість Україні експортувати ці важливі частини для виробництва дронів, тобто <laughs> не Росії, а саме Україні. І Китай цим займається, і інформація така публічна була. А стосовно Росії, так, Китай, скоріше за все, пам'ятаєте, українська розвідслужба давала інформацію і про шпигунів китайських, і виставляла факти і докази того, що китайські запчастини є, як ви вже про це сказали, в українських дронах, але МЗС Китаю просто на це не звертає увагу, не робить ніяких офіційних заяв, але публічно, коли треба там відсвяткувати якусь річницю, то посольство Китаю збирає українську еліту, і посол Китаю говорить про прекрасні добросусідські взаємовигідні стосунки. Це тут така реальність, і при цьому вона не міняється вже багато років. Треба просто звернути увагу, що відносно недавно була дуже різка і пряма заява нашого президента, де він прямо звинуватив Китай у тому, що Китай підтримує Росію і не приховує цього. Це такі речі в Пекіні, вони просто не проходять. Скоріше за все, це було зроблено нашим президентом, щоб посилити позицію Дональда Трампа, який міг би послатися на заяву українського президента, але схоже, що нам потрібно важко працювати, щоб знаходити якісь аргументи для того, щоб Китай побачив якісь приваги або принади для власної позиції в Україні, щоб Україна могла забезпечити Китай сільськогосподарською продукцією. В свій час там було багато зусиль на це направлено, транспортування через Чорне море китайських товарів, тому що це дуже короткий шлях і з Чорного моря Товари можуть йти з Одеси, зокрема, можуть йти напряму до Європи, але це довгий і далекий шлях. Поки ми бачимо, що позиція Китаю не міняється, вона може змінитися, якщо зміниться ситуація на полі бою.
От ситуація на полі бою наразі напружена, але Путін намагається створити взагалі вигадану якусь картинку про поле бою. Зараз ми про це ще поговоримо, про ці вкиди, які зараз лунають із Кремля стосовно так званих оточень в Куп'янську і в Покровську. Але ще, от, власне, хочеться поговорити про ці провокації навколо ядерних випробувань, різноманітних видів озброєння. Путін останнім часом цю тему знову підняв і, як правило, зазначає багато хто, Путін так робить, коли в нього щось не йде саме на полі бою, безпосередньо в ході війни проти України щось не вдається, і не вдається переконати в інший спосіб Сполучені Штати Україну не підтримувати, а продавлювати російську повістку і російську позицію, тоді Путін витягує ці ядерні різноманітні свої штучки і починає ними вимахувати. От, зокрема, серед таких от видів озброєння або досягнень російського ВПК, невідомо наскільки вони реальні, щоправда, заявлена була ракета «Буревєстник», яку випробував нібито Путін і Росія, нібито, тому що доказів, що ця ракета справді злітала, куди злетіла, достеменно ми не маємо. Щось злітало з нової землі, але яка це була ракета і чи вона пролетіла 14 тисяч заявлених кілометрів Путіним, оцього ніхто довести не може. Крім того, про Посейдон він згадав, підводний апарат теж із ядерними там реакторами, двигунами, який має спричинити дійсно апокаліпсис в Тихому океані чи ще десь потенційно. Але ніколи цей апарат насправді не спрацьовував, і це зрозуміло. З іншого боку, це взагалі відносно недавня розробка чи фантазія росіян. І не зрозуміло, чи він існує, чи він працює, цей Посейдон, чи це просто в уяві Путіна така є зброя. Отже, на це все Дональд Трамп заявив, що вони теж розпочинають ядерні випробування, ядерного озброєння. Джей Ді Венс теж вчора прокоментував, що треба перевірити, як у нас все працює, бо у нас величезний ядерний потенціал. І це можна назвати певною зміною, тому що Сполучені Штати раніше до таких кроків не вдавалися. За адміністрації попереднього президента Байдена дуже акуратно ставилися до російських провокацій з ядерною зброєю. А зараз Трамп, таке враження, принаймні у риториці, в заявах, іде на загострення. Чому він це робить? Що Трамп має на увазі? Чи він справді почне випробувати якісь види і типи ядерного озброєння? Чи це просто спосіб показати Путіну, що твоя брехня і твій блеф не спрацюють?
Ну, скоріше за все, це другий варіант, це реакція Трампа на те, що Путін його відверто виставляє дурним. Що Трамп уже стільки разів говорив приблизно про такий алгоритм. Розмовляєш з Путіним, чудова розмова, про все домовляємося. Трамп виходить на широкий загал, говорить про результати цієї розмови, а потім йде повне спростування. І Трампа це вже відверто дістало. Ну і особливо треба вже врозуміти, що він емоційна людина, і от, наприклад, його цей тур, він же супроводжувався такими улюбленими для Трампа ритуалами королівських зустрічей, червоних доріжок, екзотично одягненої почесної варти його нагороджували там першого і поки президента найвищою нагородою Південної Кореї. Він там був в Японії 3 дні, а Японія – це країна, де імператор живий Бог, і він точно відчув от ці традиції імперії, як він був натхнений візитом і часом, проведеним в Букінгемському палаці. Тобто, з одного боку, він просто отримує додатковий такий моральний заряд, як людина, ну, він же, в принципі, поглядом він монархіст, він хотів би бути отаким от імператором. І тут ця дратівлива муха Путін, яка просто ні на що не поступається і ні на які компроміси не йде. І тому Трамп, я думаю, що це в тому числі під підготовці до Китаю, для того, щоб якось мати чітку позицію для керівництва Китаю, він ввів прямі санкції проти Росії, тому що він це зробив вперше. Він до того тільки виступав з санкціями проти тих країн, які купують нафту в Росії, а тут дві найбільші нафтові компанії в Росії. І далі, мало того, він заявив про те, що Сполучені Штати готові і готують другий пакет санкцій, і тому був оцей переляканий візит Дмитрієва, ну, фактично безуспішний в Сполучені Штати, тому що мова тоді може йти вже про банківську систему, повне відключення від Свіфта і міжнародних розрахунків, і фактично витіснення Росії з можливості торгувати доларами, а це на одних рупіях і юанях російська економіка точно не виживе. Тому це все наклалося одне на одне, але Трампу просто нічого не залишається, як реагувати, тому що ви праві, минула адміністрація, комбінація Байден-Салліван дозволяла Путіну дуже ефективно використовувати цю фобію ще з часів холодної війни, але зараз це була така реакція найгірша для Росії, бо вона була глузлива. Трамп відверто посміявся над цими хріновісниками, які чомусь на дозвуковій швидкості там 12 годин можуть летіти до Росії, розказав, що в них там ядерна підлодка американська, і, можливо, під човен, і, можливо, не один знаходиться на дуже просто біля берегів Росії, і він не розуміє, навіщо все це робити. Але сам факт того, що у відповідь на словесні якісь там загрози Путіна відповідає адекватно Сполучені Штати, і Трамп там дав розпорядження, він написав це в своїх соціальних мережах, і ми з вами можемо тільки здогадуватись. Але це інформаційно дуже потужний крок, тому що раніше кожен раз, коли там чи то Медведєв з Бодуна, чи Путін, чи хтось ще починав погрожувати ядерною зброєю, то світ начебто присідав. А тут виявилося, що є така реакція, і дуже показовий коментарі Лаврова, який останнім часом багато виходить на арену, тому що, видно, хтось же має брати на себе цю інформаційну ношу. І Лавров сказав, що, мовляв, після наших випробовувань на Заході така гробова тиша. Просто вони перелякалися. А вони не перелякалися, вони проігнорили. І це найгірше, що могло бути для Путіна. А на фоні, це для мене улюблений епізод, я багато працював в Брюсселі, зустрічався з різними чиновниками бельгійської влади, і це тип бельгійський чиновник, ну це вони такі, вони самі над собою іронізують, іноді глузують, але вони ніколи там не висовувалися на передній план, ніколи не робили різких заяв. А тут міністр оборони Бельгії сказав, що якщо Росія там нападе на якусь із європейських столиць, то зникне Москва. І росіяни від обурення аж отетеріли. Такого ніколи не було. І для мене навіть оця заява більш важлива, ніж з точки зору настроїв Європейського Союзу. Більш важлива або не менш важлива, ніж заява Трампа або наказ Трампа почати ядерне випробовування. Тобто світ перестав реагувати на погрози Росії і почав відповідати тим, що приблизно, що у світі теж існує багато засобів, і ці засоби значно ефективніші, ніж Росії, тому, мовляв, не потрібно цим намагатися залякати.
Тео Франкен, міністр оборони Бельгії, справді змусив <clears throat> присісти російських пропагандистів своєю заявою. Сказав, ну якщо вони запустять у наш бік, в бік Брюсселя якусь ракету, то Москву зітруть на порошок буквально. І от те, що В їхній бік можуть такі репліки лунати. Росіяни аж ніяк не звикли. Вони звикли самі такими словами розкидатися з телеефірів, там, ну, зрештою, їхні урядовці цим не гребували. А тут от вже і європейці, якась Бельгія, яку там у бінокль не видно, так, із Москви, вже собі дозволяє подібні заяви. І от і тут питання, який простір для маневру в Путіна залишається. Він зараз починає розповідати про те, що в них величезні успіхи на фронті, що вони там оточили якісь українські війська в Куп'янську і в Покровську. Що не так? Там дійсно важка ситуація, йдуть бої, але оточення немає. Але Путін от вже буквально за останні кілька днів вимагає зупинки вогню на 5-6 годин. Тобто він так активно, настирливо пропонує зупинити вогонь і завести міжнародних журналістів, щоб показати, що там насправді відбувається. І є дві версії. Одна версія, от аналітики військові коментують, що це спроба хитрощами, коли зупинять вогонь, завести більше військ в той же Покровськ, Куп'янськ і покращити ситуацію для росіян. Це ніби така багатоходівочка, так? А друга версія полягає в тому, що Путіна самого ввели в оману його генерали, і той же начштабу Герасимов, начальник Генерального штабу, який йому просто доповідає брехню і каже, от у нас тут успіхи, там успіхи. І Путін в це вже вірить фактично, і сам він в полоні цієї брехні і дезінформації перебуває, яку активно ретранслює назовні, намагаючись вже в цьому переконати в цій реальності Дональда Трампа і всіх навколо. Каже, ну дивіться, українці ж програють нам, чому ви не тиснете на них? Ми ж і так отримаємо бажане. Як ви вважаєте, яка з цих версій більш вірогідна і, ну, зрештою, як Путін буде себе далі поводити? Бо ця брехня рано чи пізно лусне, ну, швидше за все, рано, ніж пізно.
Так, і це не перша і не остання брехня, але багато західних аналітиків і розвідок говорять про те, що насправді генерали переконали Путіна, і він впевнений в тому, що ось-ось і дожме, що будуть військові успіхи, будуть захоплені чергові українські міста, і тому, мовляв, Росії вигідно затягувати час, тому що поступово, повільно, але російські війська просуваються і перемагають. Але тут просто навіть серед російських пропагандистів йде мова про те, що, слухайте, ви так багато говорите про там Покровський, Куп'янськ, там же стільки років іде боротьба за ці міста. А що трапиться, якщо от ви просто їх завоюєте? Що, припиниться війна, Україна капітулює, зміниться позиція Зеленського? Що ви виграєте? Тобто російська інформаційна хвиля, вона так починає розкручуватись. Це як мені дуже подобається ситуація з Керченським мостом. Вони вибудовують собі такі, як в радянській пропаганді, там Сталінград, ще якусь там фортецю, Брестську фортецю, якісь місця, які просто героїзують, роблять такими ледве не біблійними символами. І от з Керченським мостом для мене дуже показово, як українські певні експерти говорять про те, що це вже стало сакральним символом. І українці щоденно там біля Керчі, біля того моста, вони щоденно нищимо дорогі радіолокаційні станції, систему протиповітряної оборони. Ми, як в Чапаєвці, ми їх нищимо, і ми впевнені, що вони знімуть десь з лінії фронту з іншого місця і знову приведуть чергову зброю. Тому що для них це Керченський міст, це святе. Тому нам, як не цинічно це звучить, нам невигідно його руйнувати. Хай він собі стоїть, хай вони там щоденно підтягують сучасні системи, ми будемо ці системи нищити, і фронт буде ослабівати. Бо якщо уявити собі, що Керченський міст впав, то звільниться там ледве не третина засобів протиповітряної оборони, і це все буде використано проти нас. І в цій логіці, ну, просто є очевидна раціо. Ти розумієш, що вони так працюють. Тому для Путіна зараз теж якась там хоча б символічна перемога, якесь досягнення, це Покровськ, про який говорять вже, ну, просто стільки часу, може стати приводом для того, щоб трішки підняти бойовий дух і настрій інформаційний. Але загалом ми бачимо певний розпач і розгубленість і Путіна, і росіян взагалі, їхніх речників, бо змінилася жорстка позиція, з'явилася якась логічна позиція у Трампа, яка підкріплена європейськими лідерами і яку поділяє Україна. Іде дуже чітка вимога, дуже чітка вимога, і вона не розмивається, що припиняємо бойові дії по лінії розмежування. І цей 12-пунктний план, очевидно, що Путін буде знову його відкидати, але це тільки посилить лють і роздратування Трампа. Бо коли Трамп стоїть на дуже чіткій позиції, то Путіну мало що залишається. Він або погоджується, або не погоджується. Але зазвичай Путін намагається запропонувати якусь там чергову стамбульську зустріч, якісь там переговори, поговорити про міжгалактичне співробітництво, тунелі під протоками і все інше. Цього разу позиція сформульована. Трамп на ній наполягає. Трамп заявив про те, що він взагалі не бачить сенсу йти на будь-яку зустріч, доки не будуть зрозумілі умови перемир'я. І він крутиться, як вуж на пательні, Путін, тому що час працює зараз проти нього.
Уникнути або дати негативну відповідь на таку ініціативу – це вчергове роздратувати Трампа, а там уже йде бурління і в Конгресі, і в Сенаті. Знову Ліндсі Грем з'явився на екранах зі своїм пакетом чергових санкцій, і американські чиновники говорять про підготовку наступного пакету, про який я вже згадував, це санкції проти банківської системи, що для Росії дуже небезпечно. У нас немає ілюзій, що Росія може, ну, тримати цей больовий поріг ще досить довго. Але там економічна ситуація дійсно складна, ми це бачимо. І Путін просто не бачить, у Путіна перестали працювати його старі трюки. Коли там стає гаряче, він набирає телефонну трубку, щось сплете там Дональду, Дональд кардинально міняє свою позицію і час працює на Путіна. От зараз він в ситуації, де йому це не вдається. Він уже і лякалки використовував, і Дмитрієва послав, а позиція Трампа не міняється, і позиція європейців не міняється. Тому цим можна пояснити ці спроби якийсь тур, прес-тур зробити, створити віртуальну реальність. Там ще може бути, що вони можуть прислати квазіміжнародних журналістів, які зроблять прогнозовані репортажі. Ми вже не раз таке бачили. Але, ну, фантазія у Кремля зараз вже упирається в те, що фактично всі прийоми, які вони використовували, це вже всі карти, як любить говорити Трамп про карти, вони вже всі краплені, про них вже світ знає.